В цьому відео поговоримо, як наважитись на кардинальні зміни в житті, на ризик. І це відео присвячується всім тим, хто любить сумніватись, любить сидіти, копатись в своїй голові. Чому? Тому що я і сама була така приблизно рік назад. Для тих, з ким ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог. Взагалі на цьому каналі я розказую про те, як рости швидше та ефективніше в кар'єрі, в житті. Але в цьому відео хочу бути не теоретиком, а практиком, поділитись своїм досвідом, бо знаю, що дуже важливо показувати прямо на прикладі, як це працює, як працює в мене і що працює, я бачу в інших. Розказую і трошечки навіть показую свою історію. У 2022 році я в кінці року поїхала до Англії, там пробула декілька місяців і повернулась в Україну. Чому повернулась? Тому що я не знала, що робити далі. Для мене, як для людини, я точно знаю свої цінності. Мені важливо, перше, що я роблю, друге, з ким я це роблю, та моє оточення, і третє, де я знаходжусь. Я розумію весь стан ситуації і дуже розумію, що в мене є ця можливість, я дуже вдячна за можливість того, що я можу поїхати кудись за кордон, що я можу побути десь за кордоном. Так от, я повернулась, тому що я не знала, що там робити, що я там далі буду робити. І друге, в мене ще була магістратура, яку мені потрібно було офлайн тут завершити в бізнес-школі в Україні. От влітку я закінчу магістратуру і все. Тобто я вільна, та я можу їхати, в мене є можливість, знову ж таки, поїхати, тому що мені, в принципі, то й хотілося щось спробувати, але я боялась, і я думала, що цей шлях з роботою мене не дуже влаштовував. І я сиділа собі, сумнівалась, хотіла себе заставити, в мене не виходило. Тоді дуже класно, що мені прийшла думка трошечки зупинитись, подивитись на те, що є навколо мене. Тоді саме я і почала займатися коучингом. Я вирішила спочатку пропрацювати себе, спочатку провести роботу над собою, над своїми думками і паралельно вже допомагати потім вже і людям, тому що я дуже люблю, що коли в мене є результат, коли я впевнена, я тоді можу це передати, я тоді можу вам розповідати. Коли цього немає, я цим не ділюсь. Я пішла, і насправді все, що в мене є зараз, ці рішення, те, що я їду зараз, це все робота з літа над собою. А ще раніше я також працювала з мисленням, але не так ефективно, як мені допоміг тут коучинг.
Та дуже-дуже глибока над собою робота. Я зупинилась і взагалі відклала цю поїздку. Тобто я працювала саме над мисленням, саме над те, чому, що мене зупиняє, якщо я ніби хочу спробувати. Вся тривога, всі думки були одному, що я боялась зробити помилку. І я боялась, що я там їду, наприклад, і це все, це на все життя. Чи можете подивитись це відео, де я їхала з Англії, я була дуже розгублена, тому що там я думала, що все, я ніколи не повернусь до Англії, наприклад. Я їду назавжди. Чи, наприклад, колись там я думала, якщо поїду, все, це назавжди. І в мене оцей повернення, воно там мало якийсь чи позитивний заряд, чи негативний. Чи це помилка, чи це виграш. І я грала в якусь гру, розумієте? Що мені дали оці півроку та більше трошки, вони дали мені спокій. Мене заспокоїли і тишу в голові дали. Через це я змогла почути, що не так. Якраз не так те, що я обирала грати в цю гру. Я обирала те, що я можу зробити помилку. Що те, що я їду, що те, що я хочу себе спробувати, що те, що є в моїй голові якісь ідеї, вони можуть бути правильними чи неправильними. Так от, що я зараз роблю? Я зараз їду на 2,5 місяці в Лондон. Я буду продовжувати працювати, бо в мене професія така, що вона віддалена, та я маю свої проекти як маркетолог, я маю клієнтів як коуч, в мене є свій проект, на який в мене є плани, і теж на Лондон. Тому мені просто дуже цікаво, і в мене є отакий стан зарядженості. Тобто я знаю, що це буде найкраща поїздка, я знаю, що там, можливо, будуть труднощі, але я з усім впораюсь. Та? В мене є оця впевненість. Чому? Тому що я знаю, що я не можу зробити помилку. Я хочу цей досвід, і, значить, цей досвід мені потрібний. Тобто нас навчили, що те, що ми хочемо, воно може бути поганим чи хорошим. Але якщо ми хочемо, то воно просто має наслідки. І ви просто обираєте, чи ви берете відповідальність за ці наслідки, чи ні. Ну, десь відповідальності більше, десь менше, і ви просто зважуєте, чи готові взяти цю відповідальність. І коли берете відповідальність, ця відповідальність дає вам насправді свободу. От. Ну, але потрібно бути впевненим, звісно, що ви в безпеці. <clears throat> Я впевнена, що в мене всього вистачить, що в мене є підтримка. Я сформувала коло оточення вже в Англії, там віддалено, наприклад.
Та я запланувала, куди я піду, я створила собі безпеку, моєму мозку безпечно. Плюс те, що я розумію, що нічого поганого не станеться, помилку я не зроблю, в мене з'являється легкість, і мені прям хочеться туди їхати. Stay tuned, я буду ділитися апдейтами, я буду все розказувати. Але як в мене зараз це в мозку відбувається? Це теж дуже важливо розказати, тому що, ну, не знаю, рік назад мені було б цікаво, як виглядає мозок людини, в якої немає оцих тривог постійних та скупчень думок, які зупиняють, і от ти сидиш і думаєш, робити чи не робити, а чому? Зараз я, якщо в мене є якась думка негативна там чи сумнів, я його розбираю. Да? Я от беру його, виписую на папер і прям практично з ним працюю. У мене є коучингові техніки, в мене є розуміння, чому він виникає. Я, можливо, приношу це до коуча, ми це розбираємо. Тобто цю думку я знаходжу, виокремлюю і з нею працюю. І з емоціями працюю, які виникають. Тому що, ну, з емоцій виникають думки, потім ми діємо. Якщо в мене якась емоція, я не знаю, якщо я боюсь, в мене виникають думки, що я можу зробити помилку, я сиджу заморожена. Ну, розумієте, та, цю послідовність. Тому що я роблю, я от беру цей стан і з ним його розбираю. Не що мені потрібно робити, а спочатку розбираюсь, чому зараз в мене в голові такий безлад. От, і насправді я дуже довго хотіла це вміти. Це тільки початок. Це тільки початок того, що я навчилася цим працювати, я вже допомагаю іншим це робити, бо в мене вже це працює. Але я розумію, що це тільки початок. Наприклад, оце рішення з Англією, з тим, що я їду, я прийняла за буквально, коли я зрозуміла, що я хочу і як я хочу, я прийняла буквально там за 2 тижні, може за 3, все, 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 все собі організувала, я нікого не питала, тому що я розумію внутрішньо, що все окей, я розумію, тиша, спокій, наче все окей, мені цікаво. Якщо б було щось інше, я би, можливо, подивилась, можливо, я не хочу їхати, наприклад, можливо, я не хочу їхати і не хочу там шукати роботу, не хочу там залежати, не хочу сидіти 5 років, чекати, поки я там залишусь. Тому що я не знаю, мені сподобається там чи не сподобається. Я людина, яка, я кажу, в мене пріоритети так стоять. Мені спочатку важливо розуміти, чим я займаюсь, чи я реалізуюсь, Яку цінність я несу в світ, та потім оточення, коло, а потім вже де я знаходжусь. Тобто є люди, в яких оці три питання, та, чим займаєтесь, з ким ви і де знаходитесь, вони в іншій послідовності. В мене в такій. І тому, коли я думала, що все, мені там треба залишитись, але будь-якими способами, в мене це викликало дуже сильну паніку, тривогу, тому що я не хотіла. В мене внутрішньо я розуміла, що мене розриває. І я розумію, що якщо б мені довелось, ну, на щастя, мені не довелось виїжджати через обставини, мені не довелось там виживати, та, тому що це виживання, коли твої цінності б'ються з реальністю. Ну, в будь-якій ситуації можна це вибудувати. Але важливо це розуміти, навіть якщо ти тимчасово змушений, ну, поступити з цінностями задля безпеки, задля забезпечення інших, але важливо розуміти, до чого ти йдеш. Ти йдеш до щастя. Щастя буде тоді, коли в тебе оці три питання вибудовані в правильній послідовності, важливій для тебе послідовності. Тому прямо зараз, не знаю, після цього відео поставте собі відповіді на ці питання в послідовності і почніть щось виконувати. Якщо вам важливо де жити, подивіться, в якому місті вам хочеться жити. Можливо, ви зміните обстановку і у вас покращиться життя x100. Можливо, ви зміните діяльність, можливо, з інше оточення знайдете. Просто знайдіть, що вам цікаво і чи воно зараз у вас в житті відповідно, є така відповідність. І так, як наважитись на кардинальні зміни? Перше, вам треба зрозуміти, чого хочете ви. Знову ж таки, визначили свою послідовність, визначили свої цінності. Можливо, попрацювали зі спеціалістом, з коучем, з психологом. Вияснили. І потім все стає дуже легко. Потім вам потрібно зробити собі як план та по діям, що ви зробите наступне. Якщо ви зрозуміли, що ви хочете переїжджати в інше місто, чи ви хочете переїжджати в іншу квартиру, вам потрібно все це запланувати і показати мозку, що вже є шлях. Давайте перше, як можливо самим працювати над тим, щоб зрозуміти, чого ви хочете, та? Я дуже-дуже-дуже раджу от прямо зараз сісти і виписати от свій ідеальний день, якщо б все було класно. Якщо б все було класно, якщо б ви всьому були впевнені, якщо б у вас було достатньо грошей. І виписуєте цю практику, робите. І після того, як ви зробили цю практику, ви повторюєте її кожні там, не знаю, тиждень, та робіть її. І тоді Ви будете бачити, які думки у вас там, ну, вам будуть приходити більше думок звідти, з того дня. Так працює, тому що коли ми уявляємо, коли ми прописуємо рукою на папері, як ми себе будемо там, наприклад, вести, чи як ми будемо себе там відчувати, наш мозок не уявляє, що це, не думає, що це там уявно, та? Він відчуває це так само. Тому що йому все одно, чи ви це проживаєте, ну, можна сказати, так? Чи ви це читаєте. Тому ми всі любимо читати книжки. Я не скажу, що зі всіма спрацює, тому що дуже в багатьох буде те, що ви навіть не зрозумієте, чого ви там в цьому майбутньому хочете, ви будете боятись. Але ваша перша ціль – це зробити все, не знаю, піти попрацювати, як кажу, спеціалістом, чи примінити якісь, подивитися відео, мої можете подивитись, та, щоб більше справлятися зі своєю тривогою, зі страхами і дійти до того, що ви розумієте, чого ви хочете у цьому майбутньому. І потім, коли ви розумієте, відчуваєте, в принципі, да, от я ж як я кажу, розумієте, чого ви йдете, що вам потрібно зараз змінити, да, для того, щоб там опинитися, тоді вже плануєте, чіткий план робите для того, щоб показати мозку, що це безпечно так само. Тому що ми всі думаємо, що от переїзд, наприклад, от зміна роботи, от початок нового проекту – це дуже небезпечно. Це все, це помилка. Ну, перше, що вам потрібно розуміти, що помилок не існує, як ми вже говорили, але мозок все одно це буде думати. Тому вам краще це все запланувати, покроково собі побудувати і йти по плану, і казати мозку: от сьогодні я роблю оце. Наприклад, я їду до Лондона, от сьогодні я збираю чемодан. А ще раніше, от сьогодні я забронювала житло. А зараз я думаю, ой, там небезпечно, але там, чи там мені не буде де жити. А потім його показую, так я ж забронювала житло, бо думки все одно будуть виникати. Але якщо у вас буде підтвердження того, що все окей, у вас є план, ви йдете туди, ви будете так само себе трошечки зовні підтримувати. Але знову ж таки наголошу, що внутрішня впевненість, внутрішній спокій, робота з тривогою надзвичайно важлива, тому що саме вона дозволяє вам швидше діяти. Не роки розтягувати якісь зміни, не сидіти на одному місці, можливо, взагалі в житті не зробити нічого, а діяти швидко від того, як прийшла вам думка, ви зрозуміли, чи хочете, чи ні, і ви її реалізували. А тепер трошечки мого переїзду, трошечки моєї поїздки, бо насправді це теж для мене дуже хвилююче, не дивлячись на те, що я впевнена, що буде класно, що це буде найкраща поїздка, але я їду і не розумію, що можливо станеться за 2-5 місяців, бо це доволі такий великий період.
Розумію там, як я буду проводити час, але ж все одно, як я буду проводити, як це буде в реальності, це по-різному. Тому трошечки хвилююсь і покажу вам цей шлях, бо це ж доїхати до Варшави, там з Варшави на цей літак, потім з аеропорта доїхати до квартири, а квартира неймовірна, я зняла собі таку квартиру. Побачимось в наступному відео.